Всім, всім привіт, Руслан. Сьогодні у нас е, знову виживання, так, Minecraft Live, це топ в прямому ефірі, беріть свої предмети, долучайтеся до, до вечірки. Новий тварин. Тут так багато, а воно швидко проходить. Так. А, коротше, я... Що я? Коротше, я хочу поскаржитись на паука, на, на паука, якого я десь тут, тут прибив, коротше, розповідаю. Я коли з, це, ну, ну, записував учора відео, то я там трохи запізнився і ліг спати, коли вже моби почали спавнитись. Так от. Десь на фермі з'явився павук. Я його спочатку не побачив, а, а потім, ну, я ж почув, що в мене щось атакує. Це був павук, але почув я вже пізно, і, коротше, він мене її штовхнув. Блін. Не, навіщо я опригнув? Так, ось. І я туди впав і... Ну, коротше, єдине, що втратив, це своє алмазне кайло, але воно там так вже розвалювалося. Так, я склад взагалі-то перемкнув. Я тоді там ставив мирну, а я не перемкнув. Ось, ну, коротше, що? Ну, а так, вроде би нічого. Не, я, я не, так, я не загубив. Так. Так що я взагалі-то хотів? Я, коротше, так і не придумав, що буду робити. Але, як я і обіцяв, я буду досліджувати Незер. Сподіваюся, що мені магма-куби не загризуть. Газ тут, тут, тут літають? Чому вони тут не літають? Я просто не в курсі. Так, ну тут, так, ну тут немає павуків. Це вже плюс Незер. Лайк це. Але є гасти. А ще є, є страйдери. А, ну вон гасти. Ні, не такі вони, в принципі, з тої сторони.
А далі так, я боюсь пауків і гастів. Ось. І, і єдиний вимір, де мені дійсно не, не страшно, це Енд. Я саме маю на увазі виживати на важкій складності. Та там ще драгонці, ендермеми, я, я, я розумію. Але, але мені вже краще боротися безпосередньо з ендердраконом, чи з павуком, от я от чесно вам скажу. Ось, тому я, в принципі, так. Блін, а я ж координати порталу. Координати порталу. Так. Треба ж тепер його ж ще знайти. Ну, хоча взагалі там, якщо буде крайній випадок, то я можу просто подивитися свої старі записи, бо, бо в мене постійно для цього є. Так, ось так. Відкриваємо якийсь листочок і пишемо. Так, п'ятдесят два, вісімдесят два, сорок чотири. Все, тепер я пам'ятаю. І тепер вже точно можна відправлятися досліджувати. Магмокуб! В атаку! Є, я завалив магму, магмокуба. Блін, дивись. Я ж... Ня, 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 ня. Де уж. Як, якщо мені дивиться там якийсь там хардкорний виживач, то він, мабуть, зараз сміється. Але для мене це досягнення. Як би це дивно не звучало, але так. Так, ось. А я ще, коротше, розібрався із зачаркою, як воно там працює в тому світі. О, іфрити. Хочу з іфритами подратись. Що це таке тут біленьке? А, це мій кругляк. Хто тут є? Я хочу плаваю зафармити. Блін, а їжу взяв? А, ну в мене є золота морква. Фух. А то я думав, що це з, з експедиції перетвориться у виживання.
Хоча це, в принципі, є виживання. Але... О, все, я знаю, я бачу. Бачу ціль, не, не бачу преград. Так, ну у мене є щит. А-а-а! Біжати! Мене мало хп. Скрилися. Так, коротше, беремо... Так, та ні, дошки на варіант, незерак. Господи, ще й ти тут. Тебе тут тільки не вистачало. А, ні, я не здохну. Сподіваюсь. Ні! Блін, погано все. Все дуже погано. А! Блін. Здох. Класно. Ну, мене думаю, вибачте, якщо я посплю спочатку, бо тут ніч. І перемкну складність, бо, бо інакше я ніколи там, там свої речі там не знайду. Ще, сподіваюся, що там нічого цінного в огні не згоріло. Бо помогло. Ну, де, що буває. Тепер головне, ніде тут не перебитись. Хоча мені що там втрачати. Де уж до хардкору мені ще далеко. Ну, вчитися буду. Ну, а що ви думали? Це мій перший опит такого виживання. Там от незерак, то я, мабуть, зараз його накопаю. Ти, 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 в принципі, нафіга сюди пішов гратись. Я не знаю. Якщо щось і повилітало, то воно є.
Сейчас тоже с сухарями, но они почему-то были косые.
Так, це є. Це кайло є.
Может, тот, что жидкий, красный.
Так, це є, це є, це є. Що можу сказати? Так, морквинка є. Так, ну, в принципі, я нічого не втратив.
Ну, вчитися мені треба.
Да, один положи.
Так. Угу. Хоч кварци вже з горя здобуду. Так, ну, а тепер я, мабуть, ще вибігу звідси. Бо, бо я згадав, що в мене поломані є. І піду кудись інше. Я взагалі-то хотів знайти багровий ліс і там зафармити ендерменів. Я багровий ліс, по-моєму, знайшов. Так, все. Я складі вже перемкнув. Так. Багровий ліс. Я його тут десь бачив. Йо там магмакуби мій портал охороняють. Я тебе, я вб'ю тебе. Чи, чи ти мене? Да! Газети. Пишіть про це в газету. Що я не можу бити, блін. От вчитися мені, мені треба. Вчитися треба, кажу я. А лук. Що, блін, ні. Е, не, не треба мені. Краще в мене є кращий план. Тепер майже в мене його немає. І ну що, та і так норма. Так. Тепер піднімаємося ось так от аж. Тут нікого. Мабуть, я, я трохи спущуся. І ось так от обгорожуся. Ось так от. Ще, мабуть, ось так от я поставлю.
Тепер беремо мій лук, стріли в мене є. А, стріл в мене немає. Класно. Так. В мене стріл немає. Ні, ну що можу сказати? Поки що все йде прекрасно. Абсолютно прекрасно. Я знаходжуся на, на якійсь небезпечній штуці, мене охороняє магмокуб. У мене немає стріл, все дуже кльово. Так. Тоді що? Тоді ось так. Іншого шляху немає. Я зараз нервуюся, я вам чесно так скажу. Та! Ні. Вони мене вб'ють. А, а помирати мені тут не можна. Бо якщо я здохну в базальтових дельтах, то, то, то весь мій лут, та в принципі все. Ну, ну, не все, але дуже багато чого згорить. Так, ну добре. Що хоча б є, є морквина. Там теж магмокуби. Клас! Господи, ну де ж там цей багровий ліс? Господи. Що ж не багровий, а іскажений. В багровому, мені здається, буде найкраще, бо, бо там це, як його, там хогліни. А пігліни на мене ще жагритися будуть. Все. Нормальний. Ну, окрім оцих от тих пів, це, це нормальний біом. Ай. Фух, мене нарешті не будуть переслідувати кляті магмокуби.
І ніхто взагалі. Ну, максимум пігліни. Пігліни, зомбі-пігліни. Так, все, більше я туди не вернусь. В цей ад. Я розумію, що це і так вимір ад. А то адський ад. Це, звич... це, це звичайний ад. А то адський ад. Все ясно. Де уж. А я ще ж кажу, що ми, що ми там павуки там заважають, які там з ферми впали. Угу, блін, заважають. Це я ще тут набував. Піглінів тут ніде немає. Я хочу їх не золото стиб'їти. Хто не, не біжить, значить немає. Ну, бо, ну, бо ну, просто там ті, хто не в курсі. М- Якщо пігліни бачать, що гравець здобуває золото, а вони вважають, що, що це золото їхнє, то вони вас побіжать з арбалетами, мечами, чим тільки можна. О, я портал знайшов, а ще свинозомбі. Свинозомбі я вам теж не радив вбивати. Ну, тут ще ладно, тут він один. А якщо, але якщо їх багато, то що я вам можу сказати? Будуйте величезний стовбур і потихеньку їх вбивайте. Там три блоки, наскільки я знаю, вистачить. Угу. Класний лут. Що заберу? А в мене вже місця немає. Ну, якусь тут фігню кладу, яка мені не потрібна. Так. Краще кварц буду добувати. А ще кварц, він, до речі, дуже гарний. Ну, мені, ну, мені так здається. Ага. Це в мене так... Так, ноутбук каже, що він сильно розрядився. А ну, в принципі, мені тут взагалі в кварці головне це опит. Досвід.
О, там гаст літає. Давай, давай, підходи! Залагани! Yes, я клас! Я від... Ай! Фу. Я вбив гаста. Його же фаєрболом. А! Це була погана ідея. Карма. Пісок. Так, це в нас долина душ іде. Бачите, який тут такий стовбур? Yes, я виграв у, у схватці. Так, ну, в принципі, гастів я вже не, я вже не боюся. Хоча все одно якийсь це незер дійсно серйозний. Блін. Я, я його раніше боявся, ну, на важкій складності із-за гастів. Але, те, але тепер я його боюся через те, що тут, блін, дійсно дуже небезпечно. Так. Що тут є? Головне тут тільки ніде не впасти. Бо я можу, я можу. Господи. Я ж казав, що можу. А! Ні! Все. Так, ось таке от вийшло відео. Якщо, якщо вам сподобалося. А, що це? Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення.